Професійне свято усіх служителів мельпомени, Міжнародний день театру, відзначають по-особливому. Цього дня не лише на сцені, а й у глядацькій залі тільки знайомі обличчя колег по цеху. Артисти балету дарують свої найвидовищніші танцювальні постановки. Актори драми гучно підтверджують звання музичного у титулі обласного театру, і навіть театральний оркестр покинув свою звичну оркестрову яму. Почесне місце серед особливих глядачів посідає Володимир Родь, корифей івано-франківської сцени. На ній, пригадує актор, ще з середини минулого століття.
В минулому столітті, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, після закінчення театрального інституту. Театр не був тоді ще Івано-Франківський, був Станіславський, не був академічний, був театр. Але був дуже милий, прекрасний.
До Івано-Франківська актор потрапив не випадково. Уродженець промислового Криворіжжя був одним з небагатьох студентів, яким пощастило навчатися у легенди вітчизняної сцени Амвросія Бучми. Саме він, каже пан Володимир, і прищепив своїм учням любов до своєї батьківщини, мальовничого Прикарпаття. Родзинкою театрального свята не лише тут, але й у всьому світі вважаються творчі капусники. Розважальну програму на них зазвичай створюють для ветеранів у якості сюрпризу молоді колеги.
Має бути ініціатива від середовища акторського. Якщо воно існує, якщо є та потуга серед молоді, в першу чергу, чи середнього покоління, які цікаві, яким хочеться щось робити, бо це ж не, ти не поставиш це в репертуар, не зробиш наказ на це, керівник не може цього зробити. Це залежить виключно від ініціативи е, акторів творчого складу, які хочуть щось зробити.
Працівникам та прихильникам театральної музи, переконаний Ростислав Держипільський, жодні мовні бар'єри не стають на заваді. Тож День театру, на його думку, одне з небагатьох справді міжнародних свят.